Гарний хлопок. Кайф. Ну, ну, ну чому це так гарно пахне? Ну скажіть мені, будь ласка. Смачненьке. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі UTEHO. З вами Іван Іванчук і ми готуємо новий відеорецепт. Хто ми такі, щоб не приготувати культові помідорчики, мариновані помідорчики. Тільки зробимо ми це в автоклаві. Друзі, в нашому новому відеорецепті ми готуємо сьогодні новий рецепт, який вас, я сподіваюся, чимось здивує, а якщо не здивує, то просто рекомендую вам приготувати. А за допомогою автоклаву це зробиться набагато простіше та швидше. Що ми маємо? А маємо ми наступні. Ось цей прекрасний букет, який я дарую вам. Жартую, це для помідорчиків, але загалом він дуже гарний. Я люблю, коли е, воно в сезон, коли воно сезонне, і ось такий букет нічим не поступляється якимось е, трояндам, які купляються на квітковому ринку за овер мільйон гривень. Ось, у нас є томати різного калібру, різного кольору, різного сорту. Я спеціально так вибирав, щоб вони були невеликі, щоб було зручно їх закладати в баночку, а потім виймати. Це один колаборант, але ми його залишимо, бо він просто гарний. У нас буде чилі, у нас буде часничок, у нас буде коріандр, у нас буде звичайна ріпчаста цибулька, сіль, цукор, вода для маринаду. Лавровий листочок маємо ось тут, горошок і, власне, все, що нам потрібно, щоб приготувати супер смачні, ароматні та, окрім помідорчиків, там повинен бути смачний розсіл. І ми це зробимо. Тому не відтягуємо. Всім дякую, хто дивиться. Будемо готувати. Насправді рецепт дуже простий, швидкий, тільки м- займає по часу, тільки по підготовці. А саме почистити чесничок, цибульку, помити помідорки, це все підготувати і зробити сам, власне, маринад. Чим ми, власне, і зараз займемося. Для маринаду на три літрових баночки що нам знадобиться? Нам знадобиться один літр води, звичайної води. Наступне п'ятдесят грам оцету. Далі вісімдесят грам цукру. Раз, два, три і чотири. Нагадую вам про те, що якщо ви не знали, скільки має мірна ложка столова, то це є двадцять-двадцять три грама. В свою чергу чайна це сім-вісім грам. Ось. І двадцять грам солі. Трошки мало вже в мене, але я думаю, вистачить. Так, двадцять дев'ять має бути загалом. Є. Це все гарненько нам потрібно закип'ятити, а точніше, щоб розчинилася сіль та цукор. Ось. За той час, поки у нас це все робиться, В той час ми візьмемо наші баночки і будемо в них накладати спочатку наші ароматичні трави та спеції, а після того самі, власне, томати. Але тут є у нас один нюанс. Окрім цього всього, у нас тут буде йти ще достатньо коріандру. Ви, до речі, його можете замінити на гірчицю в насіннях, що теж буде дуже смачно. І, власне, сама ріпчаста цибулька. Нарізатиму її доволі великими шматочками, такими півкільцями. І я буду їх замішувати і кидати разом з томатами в переміжку. І вони будуть заповнювати мені, власне, оту пустоту, яка з'явиться від томатів, бо томати круглі і вони там багато втрачаються. Але і додадуть аромату. Отже, перше, значить так, даємо по лавровому листочку. Раз, два, три. Друге, додаємо духмяного. Ви, до речі, можете це все в розсіл е, всипати, але я буду давати от сюди. Два, два, два горошка. Після цього, ось тут уже починає закипати наш маринад. Він є універсальним, він не є суперсолоним, але за рахунок більшої кількості цукру та оцтової кислоти він буде мати приємну солодковість та кислинку, а сіль не буде над цим всім переважати. Також нам знадобиться сюди перчик чилі для пікантності. Я люблю, коли розсіл трішки пікантний, коли ти його дістаєш з холодильнику і холодним можеш насолодитися. Часничок. Обов'язково часничок повинен бути. Беремо одну таку головку і ріжемо на менші, ну не дуже дрібно. І я думаю, на три баночки ось цих дві великі головки часнику буде достатньо. Ось туди розділяємо на всі баночки. Після цього додамо наших ароматичних трішки трав. У нас буде листя смородини, у нас також буде листя хрону, і все воно буде створювати гарний аромат та симбіоз з нашим розсолом. Ой, у нас ще є тут навіть вишня. Кайф. Ну, ну, ну чому це так гарно пахне? Ну скажіть мені, будь ласка. І будемо укладати наші помідорчики. Дивіться, розсіл майже, майже готовий, ще трішки і розчиниться все. Значить так, я буду кидати тако. Одна ця, одна ця, одна ця. Далі жовта, червона, будь-якого сорту, калібру кидаємо, величини. Це все разом викладаємо, щоб у нас утворився гарний симбіоз оцих всіх помідорок. Отако гарненько туди втрясти. Старайтеся так зробити, щоб ваші томати не порозбивалися. Не дуже буде приємно, коли це буде один томатний сік. Але отак гарненько стараємося повикладати це все. Далі даю трішки цибульки.
У ті місця, де недоступні для помідорок. Додаємо трішки чилі. Розділяю просто це все чилі на наші баночки. Можливо, буде ще одна баночка, тому два шматочка залишу і трішки цибулі залишу. Так, вимикаю розсіл, додаю наш коріандр. Раз, два, три. Не бійтеся дати більше, воно все додасть тільки смаку та аромату вашим помідорам. І знову будемо викладати наші томати. Тут уже викладаємо більш щільніше та викладаємо так, щоб воно не зайняло лишнє місце. А ні, накидали три помідори і ціла банка вже ніби набита. Ні, так не можна. Ось так. Ось таких три баночки у мене вийшло. Ці все ж таки викладу цибульку. А ті томати, що залишилися, то зробимо, знаєте, такий салат зі сметанкою і цибулькою. Оце буде кайф. Ну і ніби все віддали, воно вже гарно виглядає. Блін, як воно гарно пахне, капець. Переливаємо наш розсіл сюди і розливаємо по наших баночках. Ось так, друзі, наші помідорки вже наповнені нашим розсолом. Ось так вони виглядають. Ось такі з коріандром, з міксом різних томатів, трішки чилі і цибульки. Будемо накривати нашими твіст-кришками та будемо відправляти в автоклав. А готуємо при температурі сто градусів п'ять хвилин і будемо закладати в наш автоклав. Помідор, помідор, сіньор. Подивіться, вони такі гарненькі. Шкода їх відкривати, але нам потрібно їх відкрити, нам потрібно їх скуштувати і оцінити, чи гідна ця помідорка бути разом з картопелькою пюре, з якимось м'язком на столі. Наше традиційне відкривання. Гарний хлопок. Ароматні. Ой, мені подобається, я вже хочу скуштувати розсіл спочатку. Я завжди помідори та огірочки визначаю по тому, наскільки смачний розсіл. І якщо він смачний, то в принципі можу далі куштувати. Якщо ні, то ну що вже. Ой. Єдиний мінус, що воно ще трошки тепле. Я люблю, коли воно холодне з холодильника. А, клас. Я би, можливо, ще хрону додав. Да давайте хрону.
М-м. Смачненьке. Друзі, з вами був Іван Іванчук. Ми готували мариновані помідори з цибулею, коріандром та різними спеціями. Готували це все в автоклаві. Усім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями і готуйте, готуйте, надихайтеся. Бо це класно, класно, коли ти щось можеш приготувати своє смачненьке, і воно стоїть і очікує тебе. Всім дякую та пока!